Що за гігант? Капець, <laughs> вище, ніж я просто. Це що таке? О, тут ще Friends Boost, Нубо Lava Chicken. Імба. Вау, що це за листя? О, тут вже ягоди якісь появляються. Але ігра якась піксельна, я не знаю, блін. Що це таке? Так, забираємо. Забираємо і все. Можна вже йти, але оці штучки залишаються, воно там ще рости буде. Так, це що таке? Полуниця якась? Ні, не полуниця, мабуть. Коротше, продаємо. І. У, а, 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 а чого менше? Не поняв. Більше віддав на це, алло. Що за обман? Йдем. Сюди, кудись сюди посадимо. Чому ця штука така маленька? Кущик. Це вообще, що це таке? Тут таке буде. Тоже таке малесеньке. Це капець. Але воно тут вже росте. Ага. О. О, о, о. Давай. Ну дай мені вже цю ягоду. О, нарешті. Пішли, пішли продавати. Так, продаю інвентар. п'ятдесят чотири бакса. Нормально. Ну, ну я більше віддав. А і ладно, коротше. Пішли, пішли.